Євромайдан – це не просто стояння на місці, це акції політичної дії. Не можна вирішувати політичні проблеми не політичними діями. Я тому і казав, що для мене досить дивним була і сама ідея Майдану без політиків, яка тут активно пропагувалася частиною е, громадянського суспільства. Тому що європейський вибір України має репрезентувати політичні сили. Так що Європейський Майдан е, в будь-якому разі має зробити все можливе для того, щоб змінити ситуацію в політичному житті України. І студентство, яке там знаходиться, теж має усвідомити, що їхнє майбутнє залежить не від дискотек на майданах, а від того, який відповідальний вибір вони зроблять як громадяни, саме займаючись політичною діяльністю. Якщо їм не подобаються ті політичні сили, які існують сьогодні, я це можу зрозуміти, до речі. Я неодноразово про кожну з цих політичних сил багато що говорив в ефірі. Вони мають створити свою, але політичну силу. Політичну силу. І ця політична сила має боротися за європейський вибір. Якщо вони не можуть створити політичну силу, вони мають підтримати ті, які їм є ближчими. Може, не найкращі, але ближчими.